Пам'ятаєте, ми два- е, минуту назад тільки що знімали відео. Ми ріш- я придумав ще одне відео. Ми будемо ховатися від мого діда і тікати. Ми зараз по безопасне місце побіжимо і ми все скажемо вам. Друзі, пам'ятаєте старе відео там, де ми, я, ми робили приколи? Сьогодні буде ще смішніше. Да, і там дід.
Ой, дід.
Підписуйтесь, ставте лайки, щоб він нас не побачив. Головне, тут не спалиться.
<laughs> Сігма. Сігма бой.
Друзі, він оно.
Як десь вон там. Ну ви його не побачите, думаю. Він в гараж зайшов. зайшов.
Дай сам.
Ну, вже не йди туди. Не йди туди.
Друзі, він, походу, там. Він в гаражу, він там вийшов. З мішком якимось. Да, ми зараз, е, ну, короче, друг наш.
О, дід туди пішов. Туди, туди пішов.
Друзі, ми зараз підемо за ним. Він пішов, там, ми тоді з- вам обзор показували, ви нашу цю хату вже знаєте, але ми огород не показували. Ну, ми його не будемо показувати.
Тому що, не тому що е, ну, ми не хочемо е, робити обзор на е, баб, бабушкин з дідом огород.
Да.
Десь він там.
Я чую звук. Він там, він там, він туди зайшов, на нашу ничку стару. Да, друзі, ми ще, може, будемо знімати прятки, але це коли наші друзі поз- приїдуть. Ну, не знаю, як їй сильно захочу. Вона просто не любить грати. Де він?
Де там дід? Немає щось. Оце, б, якщо б ми там би стояли, то це було б епічно, як ми б по нього бігали, якщо б він вийшов би.
Да. Так. ем, м. Друзі, напишіть в коментарях, е, що, к- що ви любите грати. Там баскетбол, футбол, волейбол, і теніс, там, більярд. Напишіть в коментарі, яка вам гра біль- більш подобається.
Якщо що, ми всі коментарі читаємо. Ой, ми всі коментарі читаємо. Так що пишіть, пишіть.
Да.
Ми з задоволенням почитаємо.
Може, хтось зні- знімав таку рубрику, яку ми робимо. Ну, ми ще, може, в Roblox будемо знімати. Я думаю, всі знають цю гру.
Звісно, вони всі знають. І що? А хто пукнув?
Ти.
Е, це не я.
Ой, фу, друзі, тут так воняє. Яка.
Ні, якщо це не це не від мене, а туди, а там, де живуть качки. Це не від мене.
Димом пахне.
Да?
Дурненьким цим. Ненавижу дим. Дим.
Ти що ту потужний? Ти що, потужний? <laughs> Потужний. Е. Та. І, і, кстати, я вирішила, що під цим відео буде е, вопрос, е, отве, вопрос, ой, е, вопрос відповідь.
Блін, дід. Який вопрос там буде?
Е, вопрос відповідь це те, що там ми, е, що, е, ну, мы убегали от деда только что.
Ти ви тільки що чуть не дозамітив.
У меня аж курочка разорвалась, блин. Ну, не разорвалась, а, блин. Блин. Фух.
Друзі, якщо хочете, можете якісь ігри нам підказати, які ви граєте. Може, якусь гру ви знаєте цікаву, підкажіть нам, ми можемо в реальній житті це зняти. Ну, ми,
О, дед, дед опять пішов.
ми ще будемо знімати відео, коли буде багато снігу, ми будемо знімати відео, як ми будемо з горки зніматися. У мене там плюшка є, у Сіні теж. Ми дуже класно буде.
Ні, ну у мене плюшки нема, у мене є тарілка на тільки.
Да, у мене поламано тільки. І, да, ми вс- все покажемо, якщо хочете. Ми можемо в с- в следующем відео кудись піти із двору. Ну, це ще не знаю.
Що ж, це буде кінець відео, бо ми хочемо недовго відео зняти. Ну, так що всім пока.
Пока.